Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Оренда під питанням. Центральний ринок Рівного працює майже тридцять років. Сюди містяни та жителі області йдуть по продукти, сезонні товари та речі господарського вжитку. За останні роки територія ринку зазнала чимало змін. Втім, цей процес ще не завершено. Роботи триватимуть і надалі. Попри це, сам ринок із центру міста наразі нікуди не зникне. Його представники звернулися до міської ради із проханням продовжити оренду на десять років. Детальніше знає наша Валентина Захарчук.
Ринок нікуди не зникне. Незабаром депутати Рівненської міської ради будуть думати, чи продовжувати договір оренди із ТОВ «Ринок». Йдеться про торгові місця у центрі міста на території у понад триста квадратів. Там зараз розташований торговий павільйон. У депутатів просять, аби вони дозволили орендувати цю ділянку на наступні десять років. В міському управлінні земельних відносин пояснюють, що ця ділянка в оренді ринку вже понад двадцять років.
Рішення приймають депутати на сесії Рівненської міської ради.
Платять у бюджет майже сто тисяч на рік.
Більшість. Товариство «Ринок» орендує цю земельну ділянку з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У міста наразі звернулися із заявою щодо укладення договору терміном на десять років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Орендна плата за дану земельну ділянку площею триста двадцять один квадратний метр складає дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень.
Територія центрального ринку перебуває в постійному користуванні ТОВ «Ринок», а ділянки навколо нього орендують у міста. У дві тисячі двадцять третьому році ТОВ «Ринок» зверталися до міськради, щоб поновити договір оренди. Проте тоді для прийняття рішення не вистачило голосів. Попри це, ринок працював там і надалі. Зараз ще одна спроба отримати потрібне погодження.
Можете задати ще питання. Ділянки, які навколо ринку, на яких встановлені торгові місця, першопочатково там були, вони були площею, це дві ділянки на загальну площу, здається, дві тисячі шістсот метрів квадратних. Вони складаються з двох ділянок. Одна з яких триста двадцять один метр квадратний вздовж вулиці Пересопницька. Зараз, наскільки я розумію, вони будуть поетапно поновлювати договори спочатку на цей, в подальшому, напевно, що буде звернення на решту земельних ділянок.
Якщо торгівля по периметру ринку триватиме, то на проїжджій частині її у результаті бути не повинно. За останні роки на вулицях навколо ринку уже відбулося чимало змін. Зокрема, прибрали ярмарок на вулиці Шевченка та облаштували там платну автостоянку. На перетині вулиць встановлюють новий павільйон для торгівлі. Туди, зокрема, зможуть перебратися продавці квітів із вулиці Пересопницької. Роблять усе для того, аби Пересопницька та Полуботка стали проїзними. Крім цього, там облаштують безбар'єрну пішохідну зону та автостоянку.
Плануємо дійсно цю вулицю оновити повністю, передбачити всі заходи безбар'єрності для того, щоб це було Е, забезпечено за позабюджетні кошти, а за кошти інвестора, так як зробили по вулиці Шевченка.
Торгівлі, яку ведуть зараз на проїжджих частинах вулиць Пересопницької та Полуботка, мають покласти край тридцятого квітня. Опісля планують розпочати зміни. За словами Артема Ганущака, усім продавцям запропонували альтернативу. Є місця всередині ринку, а також у перспективі на тупиковій частині вулиці Пересопницької.
Тренуватися буде комфортніше та краще. У Рівному в двадцять третьому ліцеї відкрився новий зал для боксу. Спеціально для цього у місто завітав олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Він зустрівся із фанатами та провів прес-конференцію для дітей. За чиї ініціативи заклад отримав оновлений зал та чому це важливо для дітей, наш Максим Остапець розповість далі.
Усе для майбутнього покоління. У Рівному на базі двадцять третього ліцею з'явився новий зал для боксу. На відкриття нового простору для тренувань та розвитку особисто приїхав чемпіон Олімпійських ігор Олександр Хижняк. Після відкриття для всіх присутніх організували прес-конференцію, під час якої спортсмен розповів про різні етапи своєї професійної кар'єри.
Після Олімпійських ігор, поверненням додому, я відвідав дуже багато залів в нашій країні, не тільки боксерських, а й з інших видів спорту, багато шкіл, багато інтернатів, навчальних закладів. Хочу сказати, що дуже приємно, що велика кількість людей спостерігала за Олімпійськими іграми.
Цей зал у підвальному приміщенні почали будувати ще за радянських часів. Зараз тут провели реконструкцію. Усе зробили завдяки співфінансуванню із міського бюджету та коштам благодійників. Через розташування новий зал виконує одразу декілька функцій, слугує місцем для тренувань та бомбосховищем.
Я почав свою трудову діяльність в цьому залі в дев'яносто дев'ятому році, але цей зал ми починали будувати в кінці вісімдесятих ще років. Цей зал зараз він отримав таке оновлення. Можна сказати, що тут як мінімум п'ять збірників виросло звідси, команди збірної дорослої команди України вийшли з цього залу. Оновили повністю, ми оновили, змінили стіни, додали вентиляцію, додали світло, зробили нове покриття.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, такі проєкти є важливими для всіх навчальних закладів міста. Якісний простір для тренувань забезпечить багато можливостей для дітей.
Я думаю, що це хороша така, знаєте, справа, тому що тут є справжній такий колектив, і він вже дуже давно займається цим видом спорту, особливо боксом. І самі стіни тут надихають тільки їм займатися. Я думаю, що місто буде долучатись. Головне, що тут є команда, вони займаються дітьми і вони показують приклад для дітей.
одинадцятирічний Тимур займається в цьому залі. Розповідає, тепер тренуватися стане ще краще.
Мені подобається тут гарний тренер. Він підказує, підходить, показує, допомагає. Ну, гарний тренер. Ми займаємося гантелями, беремо, займаємося, на грушах, перчатками. Моя мрія – стати чемпіоном світу.
Олександр Хижняк додав, потрібно, аби в Україні якісного спортивного простору ставало якнайбільше. Такий вид спорту, як бокс, розвивається та приносить великі результати. І цим потрібно пишатися.
Подарунки для найменших. До свята Великодня у Рівному організували святкову акцію. У центрі рівнян підготували подарунки, які вручили багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, а також родинам переселенців. Наш Артем Максименко розкаже більше.
Чергова роздача. У центрі Рівного знову благодійна акція. Черга з охочих бере свій початок ще на вулиці. Більшість з присутніх – переселенці. Також є люди з багатодітних та малозабезпечених сімей.
Семена ми отримали, дитячий конструктор, цукерки. Це к Великдню дитині, онуки.
Всередині роздають традиційні великодні солодощі та речі першої необхідності. Кому потрібно, дарують одяг та іграшки. Подібне організовують не вперше.
Є багато сімей багатодітних, де не завжди батьки в змозі дітям купити подарунки. Є, що не завжди хрещені батьки або на війні, або виїхали і не можуть привітати похресників. І ми з своєю командою підготували декілька тисяч подарунків для рівненських дітей, щоб не одна дитина не залишилась осторонь в цей великий день Великдня.
Одна з жінок, яка переїхала з Донецької області, розповідає, що вже не вперше отримує допомогу в центрі рівнян.
Дуже класний центр, людям допомагають і, ну, якщо є чим, ну, звичайно, так. Не кидають людей. Це дуже добре, що ще хтось не залишає людей, які опинилися в такій ситуації, які по, ну, втекли з, від воєнних дій, від, втратили все, і що, люд, ну, що досі їм ще допомагають.
Пані Юля до Рівного перебралася з Харкова. Уже знає, що робитиме із подарунками.
Солодощі, конструктор, носочки, насіння будемо сажати. У нас є маленький городик, там будемо висаджувати.
Роздавати допомогу розпочали п'ятнадцятого квітня. Запевняють, запасів має вистачити усім охочим.
Сьогодні вже роздано близько ста, ста відвідувачів. Ми сьогодні зустрічаємо найменших жителів нашої громади, це діток, матусь. Ось пригощаємо їх смачними гостинцями, солодощами, ну і лего, і дуже веселі різнокольорові шкарпетки. Ми очікуємо завжди багато відвідувачів, нас вже знають, наш центр рівнян, місто добрих людей знають. Ми постійно приходять до нас.
Благодійна акція триватиме кілька днів або ж доти, доки не роздадуть усю заготовлену допомогу.
Місяць робіт позаду. У центральній частині Рівного триває облаштування інклюзивного маршруту протяжністю у вісім кілометрів. Зараз роботи ведуться на вулиці Симона Петлюри. вісім мільйонів гривень на це виділяє благодійний фонд, з яким місто уклало меморандум. Що вже встигли зробити, розкаже наш Максим Остапець.
Метр за метром у Рівному на вулиці Симона Петлюри уже місяць оновлюють пішохідну зону. Усе роблять із дотриманням норм інклюзивності.
У нас є креслення, і ми стосовно креслення всього встановлюємо бордюр. Заміна бордюр, викопування траншеї під установку. Ну, на, на даному місці буде пониження в нуль. І сьогодні облаштували для заїзду на паркування.
Змінювати вулицю Симона Петлюри розпочали у рамках проєкту «Маршрут інклюзивності». Оплачує зміни протяжністю у вісім кілометрів благодійний фонд «Корабель допомоги». Вони місту виділили під це вісім мільйонів гривень. Станом на сьогодні на вулиці Симона Петлюри вже виконали двадцять п'ять відсотків робіт.
Ми контролюємо повністю весь процес самої реконструкції цієї центральної вулиці міста. Ви знаєте, що це є маршрут саме безбар'єрності, сім і дев'ять кілометрів. І перша черга – це фактично, яка з'єднує центральну вулиці міста і також вулиці Кавказької, і основне це ЦНАПу – це надання адміністративних послуг.
Ідея зробити подібний маршрут інклюзивності з'явилася у міжнародного ай ті-холдингу, що має представництво в Україні. Вони скоординувалися із фондом, аби втілити бажане в життя. Рівне стало першим містом в Україні, де впроваджують такий проєкт.
Ми зараз робимо першу чергу, і цей проект він став можливим завдяки співпраці між фондом, нашими донорами та міською громадою. Це було цільове фінансування саме фонду, тобто тут немає коштів від міського бюджету або обласного бюджету, або українського бюджету.
Наразі у Рівному, зокрема та по Україні, загалом все більше уваги приділяють безбар'єрному громадському простору. Подібні проєкти реалізовують не лише благодійні фонди, а й держава через Міністерство розвитку громад та територій України, обласні військові адміністрації та місцеву владу.
Такі проекти реалізуються за ініціативи перших осіб держави, зокрема, рух «Без бар'єр» координує і курує безпосередньо перша леді Олена Зеленська, реалізує цей проект Міністерство регіонального розвитку, ну і відповідно реалізація далі йде через ОВА та громади. Є все необхідне в місто для того, щоб реалізувати такі безбар'єрні маршрути, щоб ми мали повністю покритий маршрут від адміністративних точок до соціальних закладів.
Усі роботи по маршруту інклюзивності у Рівному планують завершити впродовж найближчих місяців.
Зворушлива єдність заради спільної мети. У навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина», що в Рівному, вихованці не просто готувалися до великодніх свят, а й стали справжніми волонтерами. Діти майстрували сувеніри, які відразу продавали на ярмарку. Усе задля того, аби допомогти українським військовим. Подібне роблять уже не вперше. Скільки маленьким патріотам вдалося зібрати коштів для захисників, дивіться далі у сюжеті.
Напередодні Великодня учні та вихователі навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» вирішили поєднати приємне з корисним. Усі разом виготовляли магніти у формі великоднього яйця. Спершу заготовлену форму розфарбовували, а опісля кріпили до неї магніт. Вироби відразу продавали на ярмарку гостям свята. Гроші збирали для військових.
Сьогодні ми робили свято е, про, е, до свята Великодня. Е, Ми розмальовували крашенки для воїнів, робили ярмарку, збирали на дрони. Сьогодні е, до нас приїжджали воїни. Е, Щиро дякую.
Для деяких вихованців допомога армії стала вже доброю традицією. Зокрема, учениця центру Анастасія вже протягом двох років активно долучається до різних волонтерських ініціатив.
Списувалася з волонтерами нашого міста і передавала коробочки тепла. Та там були всі речі першої необхідності. Все прекрасно, мені дуже сподобалось. Розмальовувала писанки для військових.
Керівниця центру каже, такі тематичні заходи проводяться в закладі не вперше. Цьогоріч жінка відзначила самостійність та відповідальність дітей у підготовці до заходу.
Діти сьогодні окрилені, тому що вони готувались до цього довгий час і отримали ту насолоду разом з усіма. І поділилися тим, що вони вміють робити. Це дуже важливо. І подарунки сьогоднішні приготовлені, це теж вони готували. І заготовки ці готували самі на уроках трудового навчання, в майстернях. Готувалися художні, мистецькі номера. І сьогодні всі діти, які прийшли до школи, вони були учасниками цього дійства, всі до одного.
Під час благодійного ярмарку було зібрано тридцять чотири тисячі гривень. Організатори поставили собі за ціль назбирати стільки, щоб вистачило на два дрони. Втім, першочергове завдання вдалося перевиконати, ще один дрон волонтерам подарували.
Вони собі поставили за ціль, збирали кошти, провели ярмарок. І цього разу от назбирали на три дрона великих, бойових. Це настільки такий заряд емоцій, настільки такий заряд доброти, віри, надії, що щоразу, коли ми відвідуємо особливу дитину, ти виходиш з впевненістю в нашому майбутньому.
Ці три дрони планують передати сто сорок першій бригаді, яка зараз захищає нашу державу на Запорізькому напрямку.
Усе для дітей. У Рівному продовжують утеплювати навчальні та дошкільні заклади. Своєї черги дочекався тринадцятий ліцей. Там лише розпочинають роботу. А от новостворений клас безпеки уже завершили і навіть провели офіційне відкриття. Детальніше про зміни в навчальному закладі розповість наша Дарина Черемшина.
Робота кипить. У Рівненському ліцеї номер тринадцять розпочали утеплювати заклад. Працюють віднедавна. Наразі оббивають стару плитку. Планів чимало.
Проект називається термомодернізація. Що це включає в себе? Утеплення стін, утеплення е, покрівлі, заміна вікон на сучасні пластикові з вимогами до теплоутримання, заміна там дверей, утеплення цоколя і всі інші роботи, які пов'язані з тим, щоб зберегти тепло у приміщенні.
Очікується, що через термомодернізацію в приміщенні стане тепліше, а платити за опалення можна буде менше. До ремонтних робіт, зі слів директора ліцею Михайла Бєлікова, готувалися завчасно.
Кошторис був складений зарані, декілька років назад, і ми готувалися до того, що заклад має бути модернізований і утеплений. Тому всі документи були підготовлені заздалегідь.
Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, зробити усе мають до початку нового навчального року. Гроші на утеплення надає Європейський інвестиційний банк.
Ми плануємо його закінчити до першого вересня, тобто до початку навчального року нового. І в свою чергу це буде утеплення, тобто тепломодернізація сама розрахована, також буде утеплення самої покрівлі. Це дасть можливість нам зекономити дуже багато коштів.
Якщо ж робота над утепленням лише розпочинається, то клас безпеки уже готовий. Там діти будуть вчитися рятувати себе та інших.
Такі осередки безпеки є вкрай важливими, тому що всі ми знаємо, що на, на території України відбувається війна. Ми хочемо навчити дітей бути в безпеці, знати, як правильно діяти під час певних безпек і так само допомагати іншим.
У новоствореному класі є усе необхідне для навчання дітей правилам безпеки, які можуть знадобитися у житті. Там облаштували пожежну зону, зону мінної безпеки та домедичної допомоги.
На мою думку, потрібно більше робити такі заклади, тому що вони дуже допомагають. Наприклад, якщо інші діти хочуть стати такими, наприклад, працювати так само в Де Ес Ен Ес або в поліції, так само потрібно знати такі самі навички, як тут. Вони вчать, як працювати, як правильно гуляти на вулиці та не брати чужих речей, щоб не було ніякої біди.
В деяких випадках, якщо побачив небезпечний предмет, то там позвонить на сто один або ще комусь. Дуже потрібні для, для безпеки дітей, щоб вони знали предмети на випадок, якщо побачать їх.
Ремонт та облаштування класу безпеки проводили за кошти міського бюджету та благодійників. До слова, це вже дев'ятий клас такого типу, який відкрили у нашій громаді.
Цього четверга писанковий сад розцвів у Рівному. Уже традиційно напередодні Великодня на Майдані Незалежності встановили експозицію писанок. Цьогоріч їх буде сорок дев'ять. Серед так званого писанкового саду є як вироби, що були минулого року, так і ті, які представлені вперше. Більше про цю красу просто неба у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Мистецькі витвори у серці Рівного. Вже не вперше напередодні Великодня в обласному центрі встановили розфарбовані писанки. Цьогоріч їх розмістили на двох локаціях. Нові писанки будуть біля кінопалацу. Їх двадцять п'ять, і на них нанесені класичні орнаменти, що притаманні кожному регіону України. За словами Артура Мартиненка, розписували писанки викладачі художньої школи. На усе витратили близько двох місяців.
Чому вибрали таку тематику? Ну, об'єднання, об'єднання. Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були, але всі фактично території мали свої орнаменти, свої писанки. Ми постаралися це все відслідкувати історично, ну і зробити.
На зеленій зоні біля дороги встановили ще двадцять чотири писанки. Їх рівняни могли бачити минулоріч. Вони присвячені мистецтву відомої української художниці Марії Примаченко. Перед встановленням їх поновили.
Мають свою символіку, адже ви знаєте, що від початку повномасштабного і музей пані Марії був зруйнований, і велика колекція її картин. Тому важливо абсолютно підтримувати, продовжувати і показувати люд-, людям, що традиції писанкарства і традиції Марії Примаченко живуть.
Директор художньої школи зазначив, що кожен серед писанок знайде ту, яка припаде до вподоби найбільше. Красуватися є чим. Загалом усіх виробів п'ятдесят. Одну писанку віддали у селище Квасилів.
Це писанки присвячені творчості Приймаченко. Вони будуть експонуватися на цьому місці, де у нас тюльпани, оці от, оця зона класична. І друга у нас тематика, скажімо так, це класичні орнаменти, притаманні кожному регіону України.
Опитані нами рівняни від нової експозиції у захваті. Для більшості писанки, як сам Великдень, це символ єдності та добра.
Так, звичайно, вони нагадують про свято, ти бачиш, дивишся, нагадують. Та дуже-дуже важливо. Ми ж всі одна країна, ми всі одне ціле.
Дуже гарно, звичайно, що Пасха йде, дуже гарно, приємно для, для, для людей. Звичайно, дуже, дуже добре, що зробили.
Експозицію писанок «Просто неба» можна буде відвідати протягом двох-трьох тижнів. Робити фото поруч та милуватися красою ніхто не забороняє, але просять робити це акуратно, аби не знищити те, над чим працювало чимало людей два місяці.
Особлива зустріч. Учні одного із рівненських ліцеїв разом із військовослужбовцями спільно оздоблювали паски. Як все пройшло і куди поїде один із головних символів Великодня – у сюжеті наших журналістів.
Перед Великодня зустріч поколінь. У Рівному учні дванадцятого ліцею спільно з військовими прикрашали паски. Боєць із позивним Кузя не приховує щирого захоплення. Каже, із радістю долучився до цієї святкової події. Пригадує, як минулого року відзначав Великдень зі своїми дітьми. Цьогоріч так не буде, вони за кордоном. Попри це, додає, приємно бути поруч із тими, кого захищаєш насамперед.
У мене є діти, і я за дітей, і що в нас вони сьогодні у нас Так само багато чого вони нас робили. І за дітей в мене мотивація була для дітей. Щоб в нас кожен раз був постійно мир і все спокійно, щоб було на землі.
У спільному оздобленні пасок взяли участь близько тридцяти дітей, було і двадцять три військовослужбовці. Серед юних учасників були й ті, чиї рідні зараз боронять державу. Шестикласниця Кіра розповіла, що їй сподобалася така ініціатива. Паску вона старанно прикрашала для своєї мами.
Мені сподобалося, вони веселі. Ну, і він мені допоміг виграти в спорі. Їм і так тяжко, вони все-таки воюють за Україну, і їм потрібна підтримка, не тільки від рідних.
У ліцеї номер дванадцять такий захід проводять вперше. Директорка Тетяна Луцюк зазначила, що з огляду на позитивні відгуки дітей ця традиція має прижитися у закладі.
Ці передпасхальні дні робити добро – це є просто покликом душі. Бути з військовими разом – це і наш обов'язок, і наше найбільше бажання, тому що це люди, яким ми найбільше вдячні. Важко виховати дітей в любові до України, якщо не бути в ці, в такі хвилини разом з військовими, проводити разом заходи. Тому такі заходи ми дуже любимо.
Деякі захисники одразу визначилися з призначенням своїх великодніх творінь. Так, військовий з позивним «Самурай» старанно прикрашав паски як для малечі, так і для своїх бойових побратимів, які зараз проходять складний шлях реабілітації.
Зі своїми побратимами, як говориться, деяким відправив, зробимо одному на реабілітацію відправив в рекавері, там, де я теж в рекавері проходив реабілітацію, одним в лікарню в хірургію, бо там теж хлопці є, які не можуть встати і не ходити, то хоч і так. Діти – це наше майбутнє, і треба їхати, вони в нас вкладаються, а ми повинні їм той самий викластися для дітей. Ми, військові, повинні їм це все.
Прикрасивши усі паски, їх відразу освятили. Хтось уже забрав свою, частину передадуть до лікарень, а решту виставлять на благодійному ярмарку, щоб зібрати кошти на потреби армії.
Пасочки їдуть в центральну міську лікарню номер один, номер два, а також у нас четвер і п'ятниця будуть благодійні ярмарки. Ми будемо продавати біля центрального універмагу, а також біля Хеппі Мол на Щасливому. Дані пасочки збираємо кошти для третьої штурмової бригади. Тобто ця сьогоднішня акція несе декілька характерів, а також все те, що лишиться після благодійної ярмарки, ми відправимо на фронт, а також на полігон для військових, котрі зараз на ротації.
Не обійшлося і без співів. Учні ліцею організували також міні-концерт для військових.
І борітеся поборете будь-які змови.
Такого у Рівному ще не було. Цього тижня у парку Тараса Шевченка встановили тридцять світлових фігур у вигляді різноманітних казкових героїв. Там і Аладдін, і єдинороги, і навіть тунель мудрості. У найбільшому захваті наймолодші рівняни, втім і дорослим є на що подивитися. Встановлені у Рівному ліхтарі подорожували Європою та різними містами України, а зараз доступні і у нас. На відкритті побувала Юлія Котляревська, вона і продовжить.
Потрапляєш ніби у казку. У Рівному відкрили парк ліхтарів. Персонажі із мультиків та книг подорожували країнами Європи та містами України. І врешті-решт дісталися й до парку Шевченка у Рівному. У день відкриття справжній ажіотаж.
Родина не часто так сильно збирається разом, і, але це, але це така місцина, там, де можна разом зібратися і відчути таке щось приємне на душі, е, і відчути таке тепло, що ти не один, а з родиною, та хтось може сказати: о, я знаю цей мультик, або щось розказати з дитинства.
Ну, я вперше бачу такі гарні ліхтарі в цьому парку. Я завжди, ну, я навіть не знала, що буде такий захід.
Загалом парк ліхтарів налічує кілька десятків різноманітних казкових фігур. Тут герої знайомі кожному з дитинства.
На території є тридцять інсталяцій, котрі мають теж свій сенс закладений. Біля кожної інсталяції є табличка, де відвідувач зможе прочитати, хто це, що це взагалі за персонаж.
У парку ліхтарів рівняни здебільшого гуляють з дітьми. Малеча свого щирого здивування не приховує. Дорослі також у захваті від побаченого. Кажуть, для Рівного це щось нове та незвичне.
Насправді я очікував меншого. Очікував меншого і очікував, що це буде е, куди менша площа. Знаєте, якщо вчитуватися можна, можна багато чого провести паралелі з дитинством, провести паралелі з тими казками, що читав.
Вона мені навіть нагадала декілька мультиків мого дитинства.
Ви поринули?
Так.
Працюватиме парк ліхтарів у Рівному до червня. Відкриватиметься щодня о двадцятій нуль нуль. На все про все відвідувачі матимуть дві години.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.